Всім привіт! З вами знову Дивні люди. І сьогодні ми в Aston Martin Building покажемо вам, які тут квартири. А скільки вони коштують, оренда на місяць?
Да. От пятнадцати до пятидесяти тысяч долларов в месяц.
Я, якщо чесно, вражена, сюди під'їжджаєш і одразу відчуваєш розкош. А, уруси, Луї Вітони, Хуї-вітони.
Да.
Олешка, можеш привести камеру, показати, це прямо знаходиться в самому, в самому топовому місці в Маямі, як це сказати, не Брікель, downtown Маямі.
Downtown Майами, да.
Тут прямо одразу ти можеш вийти на яхту, сісти і поплисти куди завгодно. Виглядає, якщо чесно, вражаюче, і знаходитись тут прям приємно.
Идемте.
Йдемо брати нам квартирку на будуще. Прям повноцінно зняти те, як виглядає цей під'їзд в Aston Martin Residence, ми не змогли, тому що тут заборонено знімати, але все одно маємо ось такі кадри.
This one you can have furnished or unfurnished, both options.
Угу.
Um, with the furnished, it's eighteen, and with unfurnished, it's fifteen.
Це наше перше зеркало у мене.
Да.
It's the first mirror.
<laughs>
Because they live in a house right now.
Ah,
Yeah.
Yeah, they wanna like a something inside the city.
okay.
<laughs>
Yeah, of course. Uh, this is where we're gonna be right here.
Wow.
Угу.
So it's, you see the whole building, and then here's like a little separated, so it's like a little bit more private. So it's gonna be the last one right here.
Короче, есть вот мы сегодня будем здесь, а вот здесь, видишь, квартирки такие. Бомж-пакет за пятнадцать тысяч долларов а, без мебели, с мебелью восемнадцать тысяч долларов.
So two bedroom. Over here you have your own little area. You can put like furniture here. You can put
Да, это ваша зона, у вас один лифт сюда доходит на ваш этаж, да.
А.
Здесь можно диванчики поставить, комодики, чтобы обувь оставлять.
В смысле?
mirror.
Це вже типа наш?
<laughs>
<laughs> Да, да, да.
Да, это уже ваше.
Ты поняла, все, ты заходишь?
Oh, and let me show you this. So here you have the trash chute just for this, just for this unit. So no neighbors.
Mm.
This is just for the apartment.
Да, это все полностью ваша зона.
Для нас. Вау.
Yeah. Okay, so fourteen oh four, everything is with the app on your phone. So that goes off, the camera goes on, so they see me walk in.
Открывается через телефон.
<laughs> And ta-da!
А, без мебели квартира стоит пятнадцать тысяч долларов в месяц, с мебелью восемнадцать. У нас Гагенау техника стоит. Она открывается вот так.
Yeah, so full vinyl floor.
Оп, открылась. Так, я уже готова переехать.
Вау. Я теж.
Хотя это считается самый бюджетный вариант квартиры, потому что это находится не в основной башне, а та, которая присоединена к дому.
І ось тут от відбувається, мабуть, сама головна магія цих апартаментів. Просто неймовірна тераса. По-перше, вона величезна, по-друге, має дуже шикарний, неймовірно крутий вигляд. З усього, що може бути в Маямі, це, мабуть, один з найкрутіших виглядів. Така собі терасочка на Маямі Біч в Aston Martin.
It's a beautiful apartment.
Yeah.
So there you see Miami Beach.
І зверніть увагу, як тихо на цій терасі, при тому, що це даунтаун.
Все.
Я, я погоджуюсь на такі
Amazing.
This is with the furniture.
апарти.
So the furniture is gonna be for
Тишина, ідеальний вид і ніякого тобі вітру чи сквозняку, як зазвичай буває на таких терасах. Дуже класний living, відкриваються вікна, що теж дуже важливо.
the powder room for your guests.
Ванна.
I love this bathroom. And then there's a bathroom in here. Look.
Идемте ванну посмотрим там.
I love this bathroom.
Ой, роскошно, смотрите, да, классное освещение.
Да, о, гардеробні класні з полочки.
Yeah, walk-in closet.
Ммм, да?
Нравится? Я, кстати, думала, что я не хочу жить в даунтауне, но когда ты заходишь в Aston Martin, у тебя появляется желание жить в даунтауне.
В даунтауні. І просто подивіться на цю душеву.
Скажи.
Я не уявляю, як зранку ти таки виходиш, туди ще, мабуть, світе сонечко, і ти з от таким от видом стоїш собі, купаєшся. О, це головна спальня.
Они небольшие, но они очень уютные.
Очень уютно. І вікна відкриваються.
И мне нравится, что они стеклянные, да.
Вау.
Везде є відкриті вікна, які можна.
Да, это такая видовая квартира, знаешь.
Видовая, да.
Огромное преимущество, что здесь все квартиры видовые, потому что дом стеклянный.
Да, все они.
Вона дуже уютна. Мені дуже, знаєш, нагадує нашу квартиру останню, на як- е, в якій ми жили на Оболоні.
На Болонья, да, очень похоже.
Вона, звісно, вона була менша, але по ощущениям, типу, реально похожа.
Да, тоже панорамные окна.
Да. От не знаю, чи передає це відео всю атмосферу, але квартира була настільки затишна, що звідти не хотілося йти.
Как вам ванна?
<gasps> Олег, я буду здесь лежать.
Скажи. Олег?
<laughs>
Ванна за пятнадцать тысяч долларов в месяц.
Нормально.
восемнадцать наши с фурнитурой.
Ну, восемнадцать, да, мы же мебель оставляем.
Ні, цю мебель ми винесемо.
То есть за год ты в аренду платишь тридцать, ну, около сорока тысяч долларов в аренду мебели.
Гардеробна велика.
Интересно, могу ли
Мені дуже подобається тераса. Просто сам розмір квартири невеликий, але як для такої квартири огромніша тераса. І от прям там можна робити йогу і що угодно.
And then this is the kitchen. Look, let me show you how nice it is. This is the fridge. It's like a hidden fridge. You push to open.
Угу. Угу.
Here you have push to open as well. And then all of this opens up. So much storage, look. Storage here, storage here, here. And then you have more storage here, here, here.
<laughs>
<laughs> A lot of storage, which is nice. And then this opens up too.
Угу. Ну, типу, з вигляду, може, квартира здасться доволі простою і невеликою, і не всі зрозуміють, типу, за що такі кошти. Але насправді, ну, то, як ти себе тут почуваєш, воно реально того варте. Типу, дуже класні відчуття, тут дуже затишно, дуже приємно знаходитись. А, цей вид з вікна, коли в тебе отакі яхти під вікном пропливають, в тебе своя величезна тераса, ти не чувствуєш тут себе якимось ущемленим, що ти в квартирі живеш, тому що в тебе от така тераса.
<laughs> Чого ти смієшся? Ущемлен. <laughs> Не чувствуєш себе тут ущемлен. Ні, просто у всіх квартирах я себе чувствую ущемленою. Ну, типа, як ніби мене, ну, закрили в клітці десь наверху. Мені подобається це відчуття все-таки, типа, приземленості, знаєте? <laughs> Но в цій квартирі немає цього такого відчуття квартирності, типу, ну реально, <laughs> ти себе класно почуваєш, тераса просто космос. Я тут, до речі, з нашими друзями на яхті плавала. У мене є відео, як ми тут пропливали, я вам зараз вставлю, покажу.
Я понимаю, что, наверное, вообще многие подумают, как такое возможно. Я, в общем-то, когда сюда ехал, тоже думал, как такое возможно. Не может никакая квартира стоить восемнадцать тысяч долларов в месяц, особенно если она вот такой небольшой квадратуры. Но никто никогда не поймет, пока, наверное, тут не будет. Ты заходишь в нее, ты смотришь, ты чувствуешь, представляешь на секунду, что это твоя квартира, и она стоит.
І класно. Я, якщо чесно, тепер боюся йти далі, дивитися, що там далі, а Яна тільки що каже, це було саме бюджетно.
<laughs>
Окей. <laughs>
Сомнительно, но окей. Oh, it's different.
Угу.
Wow.
Different and huge.
It feels like a regular apartment.
Yeah, I know it's the lights.
Ah, it's not. Ah, yes.
І ремонт нормальний, вже обойки поклеєні, а не просто.
This is two bedroom, yes?
Итальянский что ли?
Perfect.
Блін, кухня красива дуже. Стиралочки. Блін, а, а от що ця квартира не визиває таких вау емоцій? Тут балкончик. Ну, тут нема такого виду і, і уюту.
Уюту как-то.
Вона така проста, типа.
I realized there was no lights. Прям сильные эмоции какие-то.
Правда? Річка може за вікном, а тут просто дом, знаєш. А ця квартира нас взагалі не зачарувала. Якась вона надто звичайна і типова. І ще одна спальня. Блін, ну якось дуже просто, правда? Похоже на ті апартаменти, які ми в Голлівуді дивимося. Він непоганий, але він не такий, як там, правда?
Не, ну если вы любите даунтаун, типа жить на высоте,
Да, тут басик, там басик. І гардеробна. Шкафчики даже є, бачиш?
да, было бы видно, что
Так, як сказав Олег, дійсно було би дуже прикро, якби по такій ціні ми би ще не мали поличок в шафі, але я вже нічому не дивуюсь. Ой-ой-ой, як шумно. Ти чуєш?
Thank you. Так, здесь уже шумненько. Кстати, та квартира находилась полностью на другой стороне, и там было не шумно.
Да. І там було тихо.
Мы находимся на двадцать восьмом этаже, и здесь вот такая вот шестьдесят семь этажей в этом доме, а мы только на двадцать восьмом.
Блін, тут как-то стрёмно. <laughs> Правда? А мне... А можна наш сезон?
Я думаю, что мы в конце потом пойдем на крышу, там бассейн.
Щоб ми високі. Да. Вау.
Мене, якщо чесно, лякає така штука.
A little bit, a little bit scary.
сто пятьдесят двести долларов за дополнительную машину. <laughs> Я на Дани Бич двести плачу.
Да.
За, за что?
Ти Даня двісті.
За, за дополнительно?
За second parking.
Oh, it's a thousand five hundred and seventy-eight
А.
А, так.
square feet. Well, that's when you put the walls in, it takes out two hundred square feet.
тысяча пятьсот square feet — это где-то около ста сорока квадратных метров.
So it's like one point three, we could say.
Угу. То есть она, она больше, чем вот в Севью у нас хата была, но она прям так не чувствуется, что она настолько огромная.
Угу.
Прям в половину.
Она просто, видите, как open space.
Да, да, она просто за счет открытого.
Угу.
These are the ones that we also have available, twenty-nine oh nine and thirty, uh, thirty-five oh nine.
It's...
But well, those are unfurnished.
Is it possible to see right now?
Yes, for sure.
Oh, let's go to see. Он нам сейчас покажет та, которая за девять тысяч.
Uh, let me just turn off the lights.
Угу.
В цілому враження, звісно, приємні, але після тієї квартири, правда, вже ти такий дивишся, ну ок, як звичайна квартира.
Сомнительно, но окей.
Да, ще й дуже шумно на балконі, і мало того, що шумно, стрьомно, типу, мені кажеться, люди, які з дітьми, вони будуть дуже переживати, щоб ті діти через то стекло не випали.
Мне кажется, с детьми лучше сюда не переезжать.
<laughs> Да, з дітьми краще сюди не переїжджати.
И с котами.
І з котами, да, бо як полетять, <laughs> то будуть тиждень летіти.
<laughs> Я к этому еще на двадцать восьмом.
Олег, Олег через тиждень вийде такий раз.
So, if it's possible to see on the fortieth floor?
forty-six? Yeah. Um,
forty-six, yeah, let's do it on the forty-six. Что заложила?
У мене вуха заложило.
Почувствовал, да, я почувствовал по давлению.
сорок шостий поверх, в мене заклало вуха.
So, it was uh, forty-nine thousand dollars.
that this one, this one rented for nine thousand.
А, реально, вуха заклало.
А?
This one rented for nine thousand.
Nine.
Опа!
Так, эту квартиру уже арендовали за девять тысяч долларов.
Блін, ми ніби на небі.
This one just got out of the market.
М.
Две спальни, две ванны. Здесь у нас гостевой
Це така сама, да?
Точно такой же план, да, the same, yeah?
туалет. Да, мы уже были в такой, можете перейти на мою страницу, меблированная.
This unfurnished.
Така сама квартира, але іще вище.
За четырнадцать тысяч долларов.
Oh my God. Це...
Самое главное, что отсюда смотришь, и вот там вот внизу где-то, видите, бассейн. Но дело в том, что вот это, это где-то бассейн на тридцатом этаже. <laughs>
Блін, мені кажеться, я ж так високо ніколи не було.
Ну-ну.
Блін, тут тупо голова кружиться, да?
Крутится.
Стрьомно і красиво. It's very strange feelings.
Yeah.
<laughs> Я би, чесно, тут не жила, тому що мені заклало вуха і мене підташнює, коли виходжу на балкон. Мені кажеться, це ненормально. Я не знаю, чи як так я на руку висовую, бо я коли висовую руку, мені здається, що все, я автоматично падаю, типа, ну все, нема варіка. Я на собі знімаю, в мене би вже влетів телефон, просто то, що в мене руки дрожать навіть від цього. Ну, прикинь.
Ну, знаете, я высоты как бы не боюсь, но вот наклоняться туда мне не сильно нравится.
Я думала, що я не боюсь теж висоти до цього моменту. Но, но тут прям дискомфортно.
Это момент.
Three million fifty or three million three hundred fifty.
Wow.
Мені дуже
Wow.
And they're not finished or furnished.
подобається тут багато людей, які живуть в цьому будинку.
And this one, two, six.
Одні одягнуті там Луї Віттони, всі ці бренди, типу видно, що вони такі при
Okay. I just wanted to remember. It's two bedroom.
Two bedroom plus den with three bathrooms.
грошах, а по деяким взагалі ніколи не
Amazing.
The living room is what makes a huge difference.
розумієш, що в них є гроші. А це тільки в Америці, мабуть, можливо.
It's the biggest two bedroom in the entire building.
Можливо, що в якихось країнах Європи. В Україні точно ні.
Oh, wow.
Unless you wanna be facing Epic, the oh seven, you can find larger one, but you have Epic next door.
В Україні, коли заходиш в такі будинки, зразу бачиш там вот так. А тут, ну, максимально просто можуть бути одягнуті, і це ок.
Okay.
Навколо мене такий шум. No paparazzi. Кажу, виходить жінка і така: "No paparazzi".
Took many years to convince her.
Я кажу, це я тут звезда, мене знімають, а не її.
So she came for December, and I so now she
I love, wow.
Оп.
she moved in January.
<laughs> I'm impressed.
Отут сход.
<laughs> Beautiful apartment.
Вау!
Thank you.
Ребят, квартира. Ah, what is the price for rent? Hello.
fourteen thousand five hundred.
Amazing.
Ну, по відчуттям вона інша.
Yeah, hello, my name is Yana, realtor.
Вона мені більше подобається, ніж попередня.
Yeah, nice to meet you.
Це супер якось незвично, коли ти заходиш наліво, тут кухня і тут ще якась така комната.
They're looking for themselves also. Oh, Serhan. <laughs> Nice, because uh, I visit.
Ця квартира вже нам сподобалась більше, і, здається, я просікла фішку, в чому <laughs> прикол, чому одні нам подобаються більше, одні менше. Вся причина у плануванні. Якщо досить відкрите, цікаве планування, нам подобається більше. Якщо це схоже на типову квартиру, це вже не так цікаво і ми не задоволені. Вигляд просто космічний, звісно. Також виходить на воду. О, великий балкон. Великий балкон, в тебе тут яхти. Ну і також ми зрозуміли, що якщо жити в цьому building у, то однозначно з видом на річку, тому що там тихо. Там, я не знаю, якось коли ти дивишся на ті всі будинки, дороги, воно стрьомно і неприємно. А коли вид на річку, то одразу вау. Спальня, звісно, дуже. Ці апартаменти нам також сподобались, тому що вони, ну, реально затишні. Подивіться на цю спальню, вони нагадують ті перші апартаменти, але все-таки трохи побільше. Ну, ця квартира краща, ніж були ті попередні дві, але все одно не така класна, як та перша. Ванна. О, тут є біде! Наконець-то! До речі, в Америці майже ніде немає біде. Я не розумію, чому, а тут є. Ну, це вже повод подумати, може, в цю квартиру. <laughs> Ванночка. На секундочку, навіть у мільйонерських будинках біля Трампа ніде не було біде.
Я поняла, что меня ближе к земле тянет. То есть вот этот пятый этаж мне вообще идеально.
Да, да.
Да, вот чем ниже, типа, тем мне тоже комфортно.
Гардеробна?
Это возраст называется?
Да, это старость.
Да.
Боже, как же хорошо-то в этом доме просыпаться.
<laughs> Да, спальні затишні.
Но не восторг.
Не восторг.
То есть первая хорошая и вот эта. Это...
Блін, ну по ремонту, от подивіться, стіни по- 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 пойорзані, типу.
Ну вот валиком покатали.
Ці плінтуса, шви, ну все так само, як в Сів'ю робиться, <laughs> приблизно, як і в дешевих building ах.
Одинаково, кстати, реально.
Єдине, що тут базово було внесено трохи більше коштів, ну, типу, що вікна товщі, тому що тут перша лінія, як не крути, від ураганів, там якісь ручки більш якісні, ну, це відчувається, двері там товщі, кращі.
Но суть одинаковая. Просто белые стены.
Да, ну, да.
Даже пожарная эта система, вот эти пикалки то же самое.
Но все одно я весь час дивлюсь, і після таунхауса не хочеться повертатись в апарти. Тебе є таке чувство?
Да, да.
Тупо не хочеться повертатись в апарти, ми вже звикли, що ти вийшов собі босиком, прям з дому, щось там побігав на скейті, покатався, ти вже звикаєш до цієї свободи, і тут ти себе так трохи в клітці відчуваєш. Клітка, звісно, така собі неймовірно красива, з крутим видом, ти реально почуваєш себе комфортно, але я не розумію, чому за такі гроші не орендувати будинок. Йдемо дивитись one bedroom.
And the parking space is on
Цікаво, скільки він коштує.
What is the price for one bedroom?
one million forty-nine. It's the lowest price one bedroom in the building.
One million for... Ah, only one million?
One million forty-nine thousand. That's F Y I.
Only one million.
Name.
Сама дешева квартира в цьому building у. Ось ця квартира на продаж, і ми не знаємо, скільки вона коштує в оренду. Це така собі невеличка один bedroom, подивіться, який в неї living. В цілому квартира була би крутою, мабуть, якби її вікна виходили на іншу сторону. За рахунок того, що вона впирається ось ці building и, ніякого тобі сонця, ніякого тобі виду, вона виглядає такою сірою і унилою. Але я впевнена, що якби був інший вид, вона була би крутою. Так, у нас є от кладовочка, один гардеробна. Просто у нас з Олегом дуже багато барахла, у нас весь гараж забитий, нас в цю квартиру ніяк не помістиш. Стиралочки. І ще один санузел. Блін, мені тільки от, якби був трошки інакший вигляд з вікна, тому що от дивись, от звідси просто оцей дом. Якось воно так вообще. От якщо вже трохи правіше, то прикольно, арт-об'єкт. Ось така квартира в центрі продається всього лише за один мільйон. тридцять дев'ятий поверх, вуха заклала.
тридцать девять на Bye.
Давай.
тридцать девять ноль три. О! И что, она... А, подождите, я ж модная с ключами от квартиры. О, ты снимал?
Да, я снимал.
Это называется «Чувствуй себя как дома».
Я
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Вау, это, кстати, другая планировка.
Совсем другая, дуже цікаво. Oh my God! Блін, ну тут вуха. Ого, це якась огромна хата.
О,
О, вау! Ні, ну тут комфортно.
Не, ну да, сюда.
только я не знаю, сколько она стоит. А, я сейчас узнаю, сколько она стоит.
Правда? От планіровка має дуже велике.
Не, ну серьезно, серьезно.
Вау.
Сейчас я узнаю цену.
Да, интересно. Ого. Не, ну это сильная хата уже.
Сильна. Планіровка, бачите, навіть не так поверх, оказується, важлива, як все-таки сама планіровочка.
Вау.
Якщо планіровка класна, то можна закрити очі.
Вау! Ну тут дуже, дуже, дуже. <laughs> А тут себе ощущаєш мільйонером, якщо чесно. Правда?
Обалдеть. Жесть, это жесть просто. У меня вызывает это очень смешанное ощущение, такая высота.
Мене теж, типа і восторг, і, і тошноту.
И эта стекляшечка вот такая вот.
<laughs> І, да, тупо підташнює.
Такой, мне и там хорошо.
Я ніколи не думала, що в мене таке може бути. Мені казали, що взагалі висоту не боюся, мені все одно. А воно тупо підташнює. І ще плюс на фоні тому, що вуха закладує, і ти якось так собі себе чувствуєш. Ну, я думаю, до цього привикаєш, звісно.
Ребята, квартира на тридцать девятом этаже. Вот с таким вот роскошным видом.
Мені подобається це крісло. Почекай секундочку, я вважаю, що я должна прилечь на эту роскошь. Вау! Блін, вона офігенна, реально.
Вот это мне в офис такое надо, да?
Дуже. І вона мені дуже подобається, як вона виглядає. Вона супер необична, правда? Головне, щоб ця шкура не була з кота. Перша спальня а, видова. Бляха, тут просто подивіться. Ну, це нагадує ці дома, що ми дивилися мільйонерські, правда? Тільки це апартаменти. Ну ці вже апартаменти хоча б тянуть. Ой-ой-ой-ой-ой, Олег! <laughs> Тут є біде, і тут є така ванна.
Ого.
Блін, а. Просто. А, хорошо. Прекрасно. Уявляєш, коли надвигається ураган, і ти такий лежиш.
И тут смерч такой идет сюда.
А тут урагани з океану постійно йдуть сюди. Але уявляєте, як це затишно? Це супер затишно. В нашому building у Sea View, при тому, що він не знаходиться прямо біля води, він знаходиться далі, але він стоїть перший, типу, від океану. І в нас весь час були брудні вікна. Тому я думаю, що тут прям треба буде часто мити вікна. <laughs> Ну, пофігу. Коли в тебе така ванночка, а, це вся душова. Це ми зараз в душі, поняв? Тобто от тут ти вже миєшся.
Ну да.
Отак ти миєшся.
То есть я принимаю душ, и ты в ванну лежишь, да?
Да. Вот, оце вже йде душова кабіна. Тобто от я закриваю дверці. І все. Я тут миюсь, а Олег лежить у ванній. Там ураган. Ну, це уютно. Так, мені подобається ця кровать. Наші коти будуть тут ходити. <clears throat> Блін, ну я реально все одно не розумію, як квартира може коштувати сорок мільйонів.
Не-не, п'ять.
А, п'ять.
п'ять мільйонів, а тридцять п'ять сорок тисяч доларів в місяць вона коштує, якщо орендувати.
Фух. Все. Все, <laughs> бо я не поняла. Супер. сорок тисяч доларів, да?
Да.
сорок тисяч доларів в місяць коштує ця квартира.
Можна на тридцять п'ять сторгувати.
Можна сторгуватись на тридцять п'ять, якщо у вас є бажання. Да, ну, бачите, грязні вікна. Прийдеться кожен день, щоб вам мили вікна. Ну, пофігу.
Мені подобається. Тут себе ощущаєш на сорок тисяч доларів в місяць. <laughs> Олег, купив би собі таку хату? Так, тут у нас кухня. Ну, кухня мені не дуже подобається. Якась вона така слишком кладовочна, знаєш. Я люблю, коли я готую, щоб я була в двіжухі, а тут тебе ніби... Ну, от якщо в тебе є повар, який готує, і ти його сюди відправив, окей. <laughs> Ідеально, знаєш.
Я думаю, я думаю, оно так и и происходит.
Ну да, бо вряд ли вони самі готують.
Хочу где-то занять так спальню, чтобы мне было хорошо.
Так, тут у нас ще один санузел. Такий.
тринадцать уже.
тринадцять. Так, тут... Вау, блін, тут стільки всього, я не можу поняти. Ну це як офіс офігенно.
Скажи.
От уяви такий офіс, да?
Мне годится.
Блін, ну вікна, подивись, які грязнючі, вони завжди такі будуть.
Скажи, Диана.
Що саме вас турбує?
Что я не могу снять эту квартиру либо купить.
А ви думаєте, вам вона потрібна?
Конечно. <laughs> Я вас буду в гости приглашать.
Да, тогда давайте погрустим вместе. Я не думаю, щоб нам тут було би прям набагато краще, ніж в нашому таунхаусі.
Нет, вы бы одинаково бы грустили.
Угу.
Вот как я сейчас лежу на этом диване. Ну, кстати, неудобно.
Так, ідемо далі. У нас тут душ. І дуже-дуже затишна спальничка. От така от. Вона типу як і затишна, але цей вид з вікна на цей дом, він такий угнітаючий, <laughs> правда? Такий сірий, унилий дом вообще. От він прям псує тут трошки вид. І тут я поняла, що трохи зажралась і забула, що таке насправді угнітаючий, трохи сірий і такий собі вид. Так, тут у нас гардеробна. Мені подобається, що великі гардеробні. В цілому квартира дуже простора, нема на що жалуватись.
Я пытаюсь найти, сколько она стоит в месяц, но в таких дорогих квартирах, кроме Wi-Fi, ничего не работает.
Так, тут така комнатка детська, типу. Прикольно, я би в детстве хотіла таку комнату. Тигрова шкура.
Она была выставлена за тридцать две тысячи долларов в месяц, но ее никто не снял. И поэтому они сейчас снизили цену на двадцать пять.
Щоб заселитися в цю квартиру, потрібно заплатити одразу за три місяці. Зараз на цю квартиру знижка, і її здають за двадцять п'ять тисяч доларів. Тобто сімдесят п'ять тисяч доларів вам потрібно заплатити, просто щоб сюди заїхати. Прикольно. Дуже прикольно. І тут ще один санузел. Ну, для дитини, я думаю, це цілком прикольно.
А я все кровати попробую. Попробуй, она мягуська.
Да? Ну це для дітей, бачиш?
Вообще.
Ой-ой, ні, це перебор.
Не трогай.
Прикинь, як хребет буде боліти, <laughs> якщо на такому спати. Прикольна подушка. Да, ну то ж тут починає підташнювати, це факт. Сьогодні в нас таке вийшло трохи ліниве відео, але тому що ми такі всі трохи не в настрої. <laughs> Але в цілому ми вражені цим building ом. А, я не до кінця розумію, якщо чесно, цієї розкоші, але я впевнена, що є люди, які можуть це оцінити. Типу, на мій погляд, крутою є ось та перша квартира, і вона коштує цих грошей.
Да.
Я просто не знаю, який тут ще сервіс, яке тут обслуговування, тому що якщо тут, як у нас в Sea View, приходять pest control робити, коли ти спиш, типу, заходять мужики і там поливають все.
Никто никого не трогает. Нет, здесь так не сделают.
Якщо тут так не роблять, то це вже варто <laughs> цих грошей, типу.
Да. Видите, здесь даже нельзя посмотреть бассейн, потому что настолько охраняется amenity, чтобы люди отдыхали в своих купальниках, лежали, и никто их не трогал.
Вау.
Да, да.
Тобто не показують басейн.
Это нужно appointment делать, потому что такие, как мы, придем, их снимем, а тут лю- люди живут богатые, обеспеченные, и они хотят приватности.
Вау.
Странно, что они не сняли себе дом или не купили.
Да, ну от я теж не дуже розумію цей момент, тому що за ці гроші можна зняти офігенний дом зі своїм офігенним басейном.
Ну, может, у них офис рядышком, пять минут езды, они там супер важные личности.
Ну да, ну типу я впевнена, що є якісь фактори, нам вони, бідним людям, не зрозумілі, <laughs> але я впевнена, що дуже багаті люди розуміють.
Знаешь, говорят те люди, которые открыли салон в Маямі, у которых две машины, одна на икс шесть, мы такие бедные люди. Мне кажется, нас сейчас бы могли бы помидорами вот так вот.
Да, ну, да, <laughs> да, да. Ну, типу, в Маямі ти реально себе відчуваєш, ну, типу, бомжом.
Ну да, это то место, где...
Ну, типу, просто для них навіть людей з такими грошима, в них немає цієї грані, там, от як у нас, в тебе є машина, там дві машини, ти вже там якийсь середній клас. Для них все одно це нижчий клас. Ну, типу, ти не можеш собі...
Да. Они уже джетами. Я скажу так, что мне девочка сказала, говорит: ой, я встретила мужчину, говорит, ну он такой бедный, у него своего самолета нет.
Да.
Я такая: м.
У него своего сам... Да, тобто люди, якщо в тебе немає свого самольота, там своєї недвіжимості, нема машини дорогої, ну, типу, ти бідний, все, там уже неважливо, є в тебе одна машина, дві, три.
Яхты.
Объясните для людей, что такое дорогая машина.
Дорога машина – це...
От, ну, от пятисот тысяч долларов, это уже считается более-менее уровень. Ну, потому что у меня есть знакомые люди, куда я в Нью-Йорк, кстати, ездила, у него гараж на двадцать пять миллионов долларов автомобилей, самый дешевый за пятьсот, все остальные миллион. То есть коллекционные разные Rolls-Royce, вот Спектр за восемьсот у него.
Так що ми насправді не припідняємось і не випендрюємось, ми реально себе ощущаємо тут бомжами.
То есть, да, может, если мы поедем в Украину, мы будем казаться обеспеченными людьми.
Казаться. Ми будемо казатися обеспеченими людьми. Но тут ми навіть казатись не можемо.
Ну, давайте так, мы вам объясним, кто находится в Украине, нас смотрит сейчас на данный момент. Когда тебе заходит на счет пятнадцать тысяч долларов, они не останавливаются на счету, они сразу уходят.
На квартиру, на машину, на поесть, на страховку и на вот эти все моменты. То есть это даже не ощущается суммой денег.
Да.
И это ты живешь в самых бюджетных квартирах и самых таких плюс-минус обычных автомобилях. Поэтому мы стоим сегодня такие грустные, <laughs> когда ты ходишь по таким домам.
<laughs> Яна каже, мене такі дома, типу, наоборот, там наполняють і все, но...
Ну, они в начале видео меня сегодня наполняли, а потом что-то я под...
А потім ти такий думаєш, да. Ну, якщо чесно, мені наш таунхаус, наверное, більше подобається, ніж ця квартира.
Ну да, я еще, видите, не нашла свое жилье.
Того,
Я сейчас активно занимаюсь поиском недвижимости. Я риэлтор, у меня большая насмотренность, и мне очень сложно, чтобы было сочетание цены и качества. Все время чего-то не хватает.
конечно.
Ну, ты типа, либо классная квартира, но у тебя машина стоит на улице, и ты в ливень, в сезон дождей будешь идти пешком мокрый. Прекрасно.
Но мы будем ждать, что ты выберешь.
Да, нам дуже цікаво. Ми прийдемо знімати, <laughs> що там Яна вибере.
Да.
Супер. Вдячні вам за перегляди, вдячні Яні, що показує нам взагалі настільки ексклюзивні типу будинку, в які не так легко, до речі, потрапити.
Да. Спасибо.
Не кожному рієлтору їх показують. Їх показують тільки от класним рієлторам.
Ну, <laughs> я просто такая прихожу, покажи ко мне.
<laughs> Да, ну реально, не всім рієлторам дають можливість ось так самим ходити по таким апартам.
Да все риэлторы ссут просто. Можно так говорить, да?
Суд просто. А ти не ссиш.
Мне вообще <laughs> хотела выразиться, <laughs> закрякаем.
Я вообще не ссу, она просто.
Коротше, нам дістався жорсткий рієлтор. <laughs>
Иммигрант с девятилетним опытом жизни, поэтому, представьте, вы три года, что вы прочувствовали, а это умножьте на три.
Да.
Вот, поэтому мне вообще все равно.
Інтересно. Ми вже будемо сиві, напевно.
<laughs> Вот я, кстати, <laughs> уже
Сиві. Так що вдячні вам за перегляди, ставте лайки, пишіть коментарі, чи жили би ви в таких апартах і скільки би ви за них віддали, от якщо б такі апарти були в Україні з таким видом, скільки ви погодились би за них платити, дуже цікаво.
со скидкой двадцать пять тысяч долларов всего лишь стоит такая маленькая квартира в триста квадратов. That's it.
З вами були дивні люди, до побачення!
<laughs> Пока-пока.